Мої вітанечка, друзяки. Ну що, ми з Євою вже нарешті приїхали в Київ. Євондір, помахай рукою, хоч поздоровайся. Єва не в духе. Проснулась рано, не дала поспати їй. Пізно лягла, рано встала. В общем, дитина не в духе, да, Євондір?
Да.
Все. Так, ну що вам сказати? Ой, я трошки теж такий, як дедушка Ау. <laughs> Після неділі, неділю просиділи в лісі. Майже неділю. І сьогодні нарешті приїхали. В общем, куди ми зараз приїхали? Якщо пам'ятаєте, дівчат з Борщагівки, які е, займаються волонтерством, е, хлопцям там роблять тушонки, в'яжуть шапки, носочки. В общем, я думаю, багато хто з вас пам'ятає їх. І зараз нарешті я вже доїхав до Ленчика забрати шапки. І Євундіру ж теж тут е, зв'язали шапку таку красиву, красиву, да, доця?
Да.
Так що, коротше, приїхав я зараз забрати шапки, тому що завтра планую е, зустрічатись з хлопцями. Будуть хлопці опять там проїздом. І е, завтра, ну, хочу там передати дещо їм. Ну, як обично, там сигарети, заправити машину. Е, так що, в принципі, у кого є бажання долучитись до цієї справи, буду дуже вдячний. Так що залітайте там, хто скільки зможе. Це якби така не обов'язкова річ. Ну, не то, що там не обов'язково, просто в мене це вже, знаєте, як така традиція. Хлопці проїжджають через Київ, заїжджають до мене. Я там купую якісь сигарети, приколяси, кава, чай і заправляю машину. І цей раз передам ще теплі шапочки від дівчат. Так що оце такі діла. Зараз Ленчик підійде, обов'язково покажу вам, що нам дівчата нав'язали. Звісно, я впевнений, Ленчик зніматись не буде, але думаю, за кадром ви її почуєте. <laughs>
Шапочка.
А ну попробуй.
А ну меряй давай.
Это лично с тетиных рук.
Да, тетя Лена лично тебе вязала.
Я тебе решила, что вот этот, всю передачу, это все с моих рук.
Это все ты сама? Моя ты умничка.
А ну-ка.
Ай, красотуля.
Смотри.
Классно.
Нравится?
Да.
А тепло, правда? Вот видишь. Ну, носи на
Что сказать надо?
Спасибо большое.
здоровье. Да.
Спасибо большое.
Чтоб хороший кавалер клюнул.
Не.
<laughs> А ты же. Так, Ленчик, а ну дай сниму твои рукоделия.
Классно.
Ну, вываливай.
Так, о, красота.
Вот это спасибо, спаси, это спасибо за донаты.
Ё-моё.
Смотри, какую нитку взяла. Вот это именно то, что надо.
Шикарно, шикарно.
Знаешь, военный цвет, как я называю.
Друзяки, всім велика подяка за донати.
Два їх було.
Також в відео залишаю номер картки. Так що підтримуйте, будь ласка, тому що це дуже-дуже важливо. Теплі, бачите, які шапочки.
Видишь, теплю.
Це хлопцям буде тепло-тепло. Вообще шикарне.
Вообще шикарний. Так, Ленчик, одну шапку ще собі залишаю, бо ту сіру на дачі, короче, думаю, це на дачі, а ще одну тепленьку собі візьму.
Ну дивись, тільки ж у військових не бери кольорах, бо то хлопця.
Ні, ні, я сіреньку таку, а це якусь это, побач... Та побачимо, якщо останеться, ну, якщо
Це, знаєш, це, це я на пробу, чого, буває, у мене просять, е, хлопці не, люб, да, не люблять підворот, то я без підворота теж роблю.
без подворота. Угу. Клас, Ленусик, тобі велика подяка. Номер картки той же? Все.
І то у пенсії може помінятися.
<laughs> Так, Євуня, собирай в кульок. Так, все, Ленчик, тобі велика подяка.
Публічна особа.
<laughs> Ленчик не хоче в кадр. В общем, друзяки, дуже розраховую на вас. Номер картки перед вами. Це безпосередньо дівчатка потребують в нитках, хлопці багато просять шапок, тому дуже-дуже прошу, підтримайте нас, будь ласка, в цій справі, тому що це дуже-дуже важливо.
Замовлень купа, але ниток.
Воно так кажеться, вроді, що там шапочки, носочки. Це нам, а пацанам, а пацанам там воно...
Ну, а сто сімдесят гривень моток. Я он пенсію получила дві тисячі сімсот, тисячу на нитки, а сильно за тисячу сімсот проживеш? Ні.
Все, так що, будь ласка, підтримайте, а ми погнали далі. Мы с Евундером уже утеплились. <laughs> Евуня, как тебе?
Классно.
Классно, тепленько.
Да.
Да, шапочки классные. Мне еще одну шапочку подогнали. <laughs> Я ту оставил э, на даче. Думаю, блин, постоянно, потому что ездит туда-сюда, то забуду, то еще что-то. Это думаю, все, оставлю на даче. Ленусик мне, думаю, по-любому еще одну шапочку выделит и носочки мне связала. Так что, Ленчик, тебе огромное спасибо за твою заботу, за твои ручки золотые. Девчаткам от меня огромный привет. А я, друзяки, дуже сподіваюся на те, що ви підтримаєте мене, підтримаєте дівчат, і трошки ми з вами назбираємо дівчаткам на е, нитки. Тому що, на жаль, е, дівчатки живуть за одну пенсію і, ну, вони не можуть е, це робити постійно, там купляти за свої гроші, тому що треба ж за щось ще жити. Так що сподіваюсь на вас, номер картки ще раз залишаю перед вами. Ну а ми з Євундером погнали далі. Сьогодні ще е, повинна бути закупочка у мене. І я думаю, буде цікаве продовження відео. Так що погнали, цікаве все попереду. Сюди завіз вже до мами. А сам зараз бистренько заскочу додому, тому що е, сьогодні останній день треба повідсилати посилки на Виолити, ті, що зіграли там отой ящик ялинкових іграшок, і продався гномік, отой, що ви бачили в ролику. Е, до речі, продався вообще шикарно. Зараз закріплю скрін, за скільки продався цей гномік. І думаю, що заїду до бабушки, завезу їй трошки грошей. Тому що я, <laughs> чесно відверто скажу, навіть не очікував, Що я його продам навіть за половину цієї суми. Бабулі можна сміло завести ще трошки грошей. Я думаю, вона буде дуже-дуже задоволена, як вважаєте. А я зараз пакую іграшки, тому що там велика кількість цих іграшок. Зараз треба кожну замотати. По-бистренькому це все зроблю. Відправлю посилочки і, скоріш за все, поїдемо на закупку. Ну це ще не точно. Ой, друзяки, задовбався я, звісно, блін, поки ці кожну іграшку замотаєш, то це можна з ума зійти. Ну зараз прийшла черга до самого дорогого лота. Пам'ятаєте цього гнома? Блін, вообще, я, звісно, не очікував таку продажу. Що, за що тут десять тисяч гривень? От не розумію. Скільки років цим займаюсь? Ніяк не можу поняти, за що люди платять такі кошти. От така от ігруля. А це, бачите, вже запакував. Це повна теж, оце повний ящик іграшок і кожну запаковував. А це сосульки. Зараз ще Діда Мороза осталось запакувати і буду шурувати на почту. Фух, блін, задовбався. Я так хочеться вже в душ залізти, ну вже хочу зараз піду, відправлю, ще зайду в магазин щось поїсти купити. І вернусь додому. Очень дуже сильно хочу в душ. <laughs> Я сподіваюся, що я встигну це зробити, поки позвонить людина. Должна сьогодні бути закупка цікава. Я дуже-дуже на це розраховую. Так що все, друзяки, я погнав на почту. Сподіваюсь, сьогодні у нас буде закупка, так що побачимось трошки пізніше. Ну, зовсім у нас друге продовження, не те, на яке я розраховував, скажу вам відверто. Вчора так людина і не перезвонила, а сьогодні день у мене розпочався з того, що я зараз назад шурую на Кілов. Вчора нарешті повинна була приїхати машина, там привезти деякі стройматеріали. І що ви думаєте? Сьогодні вранку мені повідомляють, що машина в лісі застряла і стоїть со всім барахлом в лісу. Короче, в общем, день у мене начався тридцять першого грудня просто іменно трешово. Зараз шурую назад на Кілов, зараз будемо якось витягати до МАНа, там п'ятитонник МАН. В общем, не знаю, що воно там буде, але я вже на Бориспільській трасі шурую в сторону Кілова. Короче, день просто жесть. Цілий ранок дзвоню на базу, нема зв'язку, не можу дозвонитись. В общем, ситуація непонятна, це, це треш. Короче, це повний треш. Зараз буду ще копошитися, будемо в піску витягати машину. Отаке в мене, отакий новий рік. <laughs> Я вже в Києві. Зараз вже буду в'їжджати в ліс. Блін, ще вгадати, якою дорогою їхати. Там дві дороги, кудою він їхав, верхом, низом, блін. Не зовсім зрозуміло. Щас сподіваюся, що він поїхав низом, там дорога краща. А, пум-пум-пум. Коротше, квест в мене перед Новим роком ще, блін, захочеш такого не придумаєш, блін. А мені ще сьогодні ввечері в гості йти, щоб ви понімали. Нас з Анькою запросили друзі до себе на Новий рік. Коротше, не знаю, як воно буде. Так, все, я вже, я вже в лісі. Зараз закінчується асфальт і наступають сурові реалії. <laughs> Лісна тропа, блін. <laughs> Да, тут, конечно, ще більш-менш на такій машині їхати. А на грузовике, блін, я взагалі, я думаю, що людина була в шоці вчора, коли заїхала в цей ліс. Особливо цей перший участок дороги, тут одні горбилі, блін. Бачите, яке воно. Горбиль на горбилі. Ну, в принципі, сухо, блін. Я не знаю, блін, пісок мокрий, він повинен бути утрамбований. Він, мабуть, вчора просто переключив передачу, блін, на піску, і вона буксанула і загрузла. Тому що, ну, я не знаю, як на, на мокрому піску можна було по-другому загрузнути. Ладно, зараз побачимо, де вони там засіли і що нас сьогодні очікує, блін. А тепер треба вгадати, верхом поїхали вони чи низом. Ладно, поїдемо низом, якщо що, кружок навернем, там виїдемо. Якщо що, назад поїдемо верхом, там знайдемо. Ой, боже, боже. Знайшов я машину. Ось вона стоїть. А чого вони сюди поїхали? От мені, блін, цікаво. Чого вони от сюди поїхали? Вообще не розумію. Наліво і все. Так, ладно, поїхав, я заберу зараз архаровців своїх. І будемо розбиратись.
Фух, сьогодні цей квест, конечно, трошки вибив мене з колеї. Сьогодні куча діл було. Трошки підготуватись до новорічної ночки. Ну, бачите, опять я в Києві. Погода трошки спортилась. Дощі, ну зато вже привезли. Привезли, вже хоч частково завезли метал, і то хорошо. От такі уголки попривозили, бачите, вже хоч трошечки у нас є плацдарм. І такі ще штуки добили, десь піде на якесь основання до чогось.
Та це ж такий матеріал.
Шикарна штука, а ці навіть на подушках, бачиш?
Щось буде там.
Це МРТ-апарат, це на ньому стояв, він же коли там крутиться, вібрація, поняв, оце на таких подушках він тримався. Так що, коротше, все, потрошечки вже мойку завезли, полки завезли, це з кафе те, що я забирав. Трошечки досок попривозили, ще тут железо. В общем, все шикарно. Все шикардосно. А я зараз буду сідати і їхати додому. Бо Аньки, як сказав, що їду опять в Кіло, вона бідно розстроїлась, думала, що вже все. Ми сьогодні просто в гості йдемо до друзів. Вона вже думає, що все, новий рік відміняється. Ну нічого, нічого. Встигну ще все зробити. Коротше, все, друзяки. Поїхав я на Київ. Зараз буду заїжджати в Київ, ще позвоню бабусі, у якої я гнома забрав. Якщо візьме трубку, то завезу ще бабусі трошки грошей. А якщо ні, то поїду додому, буду вже готуватись до свята. Їду по дамбі. Блін, люди добрі, яка ж це красота. А саме цікаве, знаєте що? Дивлюсь на ТЕЦ нашу, о, ну, на Трипільську ТЕЦ, яка на Українці. І хочу вам сказати, що з неї йде димок. <laughs> Тобто, наскільки я розумію, ну, не, не, не повністю її зруйнували. От зараз вам покажу. Не знаю, звісно, чи буде вам видно, трошки у нас такий туманчик на воді. Но тим не менш, он труба димить, якщо вам видно, да, видно. Труба димить, так що ТЕЦ працює. <laughs> Так що говноєди хер вам в сраку, бачите? <laughs> Ви даже ТЕЦ розвалити не можете. <laughs> Ой, сміх і гріх. Ну нічого не поробиш, що маємо, то маємо. Вирішив я поїхати через дамбу. Думаю, проїдусь, гляну такі красоти, що очі не відірвати. Місця тут, звісно, просто, ну, самі дивовижні. В Київській області, наверное, красивіше місць нема. Дивіться, вообще, ну просто море, ёптать. <laughs> Просто море.
Рибаков взагалі нема. Ну да, які рибаки? тридцять перше грудня, сьогодні Новий рік, це тільки я один дятел. В ліс мені треба було їхати тридцять першого грудня. <laughs> Ну що є, бачите, ну машина встряла, звісно, ну достали. Не було можливості в мене знімати, але витягнули машину, нормально вже все розгрузили, і слава Богу. Ну саме головне, що ми знайшли машину, яка сюди може доїжджати. Я, звісно, думав, що водій скаже після цього всього, я з вами навіть нічого справ мати не хочу. О, прикольно. Дивіться, яка красота. Лебедей скільки. Ах, які красавці, да? Рибу їдять. Блін, ну красотень яка. Трошки відволікся. Ну, водій, короче, шикарний хлопчина. Олег, я ще там він вже приїхав сьогодні з напарником, вони, короче, там лопати привезли, в общем, витягнули машину, розгрузились, ми з ним поспілкувалися. Каже, да ні, нема питань. Каже, тут, в принципі, ну, я проїду нормально. Вони, виходить, трошки, він не туди повернув ночі, а там пісок і він загруз. А так, в принципі, він потихеньку більш-менш нормально проїхав. Коротка база в машині, п'ятитонник з гідравлікою, тобто він може перевертати борта, в общем, шикарно, шикарно. І він каже, я не проти, без питань, дзвоніть, я буду привозити, що надо. Звісно, в повному обсязі там то, що надо, він, ну, коротка машина, но більшу частину того, що нам потрібно, і то, що ніхто не хоче сюди везти, він це може привезти. Так що, я думаю, вже справи підуть більш веселіше. Отакі діла. А я зараз шурую в магазин, треба мені ще якісь штани купити, бо на Новий рік і одіти нема що. <laughs> Дозвонився я бабусі, все, приїхав під її дом і, до речі, он вона вже йде. Так що зараз будемо е- радувати бабушку. <laughs> Ну, вона дуже зраділа, коли я подзвонив. <laughs> О, здравствуйте вам.
Дима, Дима, а, а что это у вас сзади?
Багажник.
Да?
Да. Это такой грузовик у меня.
А в прошлый раз, по-моему,
Эта же машина была. Вы просто...
ну, машина эта, а багажник тоже там?
Было... Тоже, да, то темно было, и вы просто не обратили внимания.
Ой, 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 да, конечно.
Так.
Хорошо. С наступающим вас.
Вас также. Так, смотрите. Это еще ваши деньги, которые я вам не додал, скажем так.
Ух ты. Спасибо.
Ну, как выяснилось, это было не целенаправленно.
Спасибо огромное. Это, наверное, это э, за ножи и за, за, за орден.
Не, это ножи, нет, не, не, это игрушка чуть дороже продалась, чем я планировал.
А, домик.
Да.
Мгм.
А я вот это еду, думаю, перед Новым годом, думаю, вам оно как раз не лишнее будет.
А.
Ну от зробили бабусі приємно. <laughs> Бабуся, конечно, прозрела. <laughs> Не, ну реально, ну а чо ні? Я нормально заробив гроші. Я даже не очікував, що буде така продажа тої іграшки. Ну, ну ті ножі, на жаль, не продались. І я думаю, що вони, ну, не продадуться за ту цифру, за яку я розраховував, но тим не менше. Іграшка витягнула все, тому думаю, що це правильно. Тим більше перед Новим роком бабуся довольна, каже, зараз піду в квадрат, куплю собі щось смачненьке. <laughs> Вроді всі питання фінансові закрив, поотправляв туди-сюди. Бабушки, бабки завез, бабуся довольна. А, а мені ще залишилося заїхати, відправити посилочку. На Виолити купили майоліку в мене. І відправити таранку Дімончику. Блін, ще теж цирк, їду, короче. Думаю, буду зараз проїжджати через Діму, заїду, завезу таранку. Е, е, ну там списались з ним, кажу, він, я на базі, заїжджаю. І я собі шурую, короче, вже приїхав на Троєщину і одупляюсь, що я, короче, до Дімона не заїхав. <laughs> Пишу йому голосове, відправляю, кажу, блядь, ну ти представляєш, який телепень. Їхав до тебе і, короче, проїхав мимо. Короче, вертатись не буду, то кажу, давай я вже новою почтою відправлю. А зараз оце під'їжджаю, згадав, що мені з Китаю прийшла е, посилочка в почтомат е, містовський. Це якраз в магазині Укрфлора тут біля мене. То зараз заскочу, заберу посилку, потім на нову почту зроблю відправочки, щоб в мене вже всі питання були закриті на сьогодні і на цей рік. І буду очікувати Аньку, і буду насолоджуватись Новим роком. Ми сьогодні їдемо до друзів в гості. В общем, сподіваюсь, буде спокійна ніч. І ця мерзота нам її сьогодні не зіпсує. Так що такі діла. Друзі, всі мої рідненькі, хочу вас привітати з наступаючим Новим роком, побажати вам всього самого-самого найкращого, в першу чергу мирного неба, здоров'ячка вам всім. І дуже прошу вас, набирайтесь терпіння, не падайте духом, не вішайте носа. Ми обов'язково прорвемось. Все буде дуже-дуже добре. Я вам це обіцяю. Просто треба потерпіти. Так що, друзі, з наступаючим Новим роком. Дуже велика всім подяка за вашу підтримку. Вообще, дуже дякую всім за те, що я завдяки Ютубу знайшов для себе нових друзів, не побоюсь цього слова. Я взагалі ніколи не вірив в дружбу в інтернеті, через інтернет. Ну, Реалії зовсім другі. І я в своєму житті завдяки Ютубу зустрів дуже-дуже класних людей, яких на цей час вважаю своїми друзями. Деяких людей е, я вважаю даже більше, ніж друзями, тому що це вже, ну, такі, знаєте, якісь близькі рідні люди стали. Тому, друзяки, всім від мене велика-велика подяка. І з новим двадцять п'ятим роком вас. Слава Україні!